Сьогодні буду відправляти ось такі свої замовлення. Це в мене регулятор обертів для колекторного двигуна від пральної машини. Ось так він виглядає. Вони є в багатьох варіантах виготовлення. Це в мене регулятор обертів в комплектації з кнопкою реверса для зміни руху валу вправо, вліво. Стоїть радіатор охолодження на симісторі, ручна робота. Також встановив на контакти регулятора ось такі контакти мама для зручного під'єднання вашого регулятора до вашого двигуна. Тобто повністю готова комплектація, дріт, вилка, вам тільки приходиться замовити цей регулятор у мене наложеним платежем, забрати на пошті своє замовлення і під'єднати до вашого двигуна. І потім вже собі в майбутньому зробити станок. З такої комплектації можна зробити багато станків, наприклад, токарний, свердлильний, шліфувально-полірувальний, фрезерний. Мій замовник був якось робив дровокол, ну багато чого мої замовники робили. Так що, кому цікаво такий регулятор обертів для колекторного двигуна, є в комплектації без кнопки реверса, є з кнопкою реверса, яка виведена на окремому дроті для встановлення регулятора з кнопкою реверса на фасадну частину. Так що, кому цікаво, також була комплектація у мене якось з кнопкою педаль. Тобто замість цієї кнопки була кнопка педаль під ногу. Також буде скоро в майбутньому замовлення монокнопка педаль, монокнопка реверс, точніше, ось така кнопка буде під ногу, щоб замовник міг вліво-вправо перемикати однією ногою. Так що, якщо вам цікаво, я залишаю свої контакти під відео, пишіть мені в Telegram, приймаю замовлення там.